Так, привіт! Давно я вже не викладав відео, а відео не викладав через технічні причини. Відеоматеріал є відзнятий, але не викладав. Отже, що я почав в себе робити на городі? Почав я робити такі бугри. Заказав плівку. Не знаю наскільки, що мені прислали. Ізраїльську заказував, ну якась вона така собі тоненька. Це минулого тижня зробив, а це сьогодні. Треба прокапати його декілька разів, щоб земля сілася, і тоді натягувати плівку. Можливо, сьогодні натягну. Це я хочу зробити, посадити тут лаванду. Під полив, це повністю all-inclusive, а саме підогнати цю лаванду однорічно. Я її вже два рази стриг, але воно мені не подобається, що воно таке високе. Буду заглиблювати, щоб краще вкорінювалося при посадці. От таке от. Цього року взагалі погода така нестандартна. А я хочу зато пересадити, бо тут багато обробітку. А так в бугор посаджу, і там і полив буде, і менше бурянів буде. Тому що тут рідко, тут не всюди лаванда посаджена, там в краю там взагалі рідко. Такі справи. Приблизно підкину, перекину, що три бугри мені поміститься тих п'ять рядів. Через п'ятдесят сантиметрів на полив. Не знаю, подивлюся, чи вартує, як то кажуть, шкіра виправки, чи не вартує. Ну, буде менше роботи з бурянами, тому що буряни. Сама основна проблема то є буряни. Так що так. Так, кому цікаво мої експерименти, більше на каналі відео є, ділюся досвідом, спостереженнями і багато експериментую. От таке от. Лаванда рідко, метр два густо, а площу треба обробляти. Наважився я на такий новий міні-проект. Посадити лаванду посеред літа на капельний полив у бугри. Так, а цю лаванду треба